Як надати першу медичну допомогу, що робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів або у випадку виникнення пожежі – усе це маленькі харків'яни зможуть вивчати у спеціальних класах безпеки. Перший такий відкрили в одній зі шкіл у Салтівському районі.
Цей клас представляє собою методичний осередок для роботи з працівниками Д С Н С, працівниками Червоного Хреста, патрульною поліцією, медичними працівниками для того, щоб формувати в учнів важливі необхідні компетентності.
За словами начальника облуправління Д С Н С Олександра Волобуєва, навчати дітей, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, зараз украй необхідно, адже за рік війни на Харківщині загинуло сімдесят чотири дитини, понад двісті отримали травми та поранення. А лише нещодавно в Ізюмі сім підлітків підірвалися на фрагменті протипіхотної міни «Пелюстка».
Вона навіть в мирні дні вона дуже актуальна тема. Тема безпеки, особливо дітей. Ну, тому що діти більш подвижні, вони, як кажуть, залазять в усі дірки, і це підтвердили і події минулого року, коли навіть в Салтівському районі двоє діток підірвались, там по гаражам ходили, там впевнений, що цей напрямок буде розвиватися.
На відкриття також завітав міський голова Ігор Терехов. У подальшому, зазначив мер, таких класів ставатиме більше. За можливості їх відкриватимуть у різних школах Харкова.
Дуже необхідно, щоб у наших школах створювалися такі класи, такі класи мужності, класи, які будуть допомагати нашим дітям у різноманітних ситуаціях, таких ситуаціях, які потребують знання, і це буде спасати життя людей, і це буде таким, таким, знаєте, імпульсом для того, щоб наші діти розуміли у екстремальної ситуації, як їм допомагати, у тому числі і дорослим.
Загалом у цьому класі створили шість різнотематичних зон. Крім цивільної безпеки, для дітей тут облаштували простір для психологічного розвантаження, мультимедійного навчання, а також ігрову. Через війну і дистанційну освіту цей клас поки що працюватиме в інтерактивному режимі. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.